«Мадярів на ножі» і «Мадярів геть». Ці надписи невідомі нанесли на греко-католицькій церкві в селі Паладь-Комарівці. Зловмисники також підпалили двері захристії. Інцидент стався в середу ввечері. Загоряння помітили прикордонники, які несли службу на розташованій поруч прикордонній заставі. Вони повідомили пожежників, які оперативно прибули на місце події трьома машинами. Завдяки цьому вогонь не поширився далі, проте двері до захристії зазнали значних пошкоджень. У результаті підпалу ніхто не постраждав. У справі триває слідство. Українська влада класифікувала інцидент як провокацію. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан написав у Фейсбуці: «Підпалили церкву на Закарпатті, а збоку на ній написали «Мадярів на ножі». Примусова мобілізація, вбивства, підпали церков, підбурювання, залякування – усе це відбувається із нашими, з угорцями на Закарпатті. Ми цього не залишимо просто так, ви можете на нас розраховувати», додав у своєму дописі прем'єр-міністр Угорщини. Президент Угорщини Тамаш Шуйок заявив: «Закликаю українську владу зробити все можливе для того, аби подібні дії більше не повторювалися. Закарпатських угорців я прошу зберегти віру і не забувати, що ви не самі. Угорщина завжди буде з вами», підкреслив президент Угорщини. Парламентський держсекретар Міністерства зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини Левенте Модьор у зв'язку з подією викликав українського посла Федора Шандора. Про це держсекретар написав на своїй сторінці в соцмережі. Левенте Модьор зазначив: «Я повідомив посла, що уряд Угорщини очікує негайного та ефективного розслідування інциденту, затримання і покарання винного, винних, а також чіткої позиції української влади стосовно того, що вона не терпить жодних етнічних провокацій, мови ворожнечі чи залякування на Закарпатті». Товариство угорської культури Закарпаття та Демократична спілка угорців України виступили зі спільною заявою, у якій рішуче засудили акт вандалізму. У документі зазначено, що скоєний вандалізм наші організації розцінюють як провокативну дію, спрямовану проти угорської громади Закарпаття. Вкрай прикро, що в нашому краї подібний випадок знову стався. У зв'язку з інцидентом ми подаємо заяву до правоохоронних органів проти невідомих осіб, а також звертаємося в письмовій формі до Міністерства внутрішніх справ України та обласних органів правопорядку із закликом якнайшвидше знайти винних і притягнути їх до відповідальності згідно із законом. Крім того, ми наголошуємо, що в нинішній ситуації розслідування справи та оперативні дії є надзвичайно важливими. І закликаємо владу вжити всіх можливих заходів для запобігання подібним інцидентам у майбутньому.
Нагадаємо, на Закарпатті гасло «Мадярів на ножі» востаннє лунало під час ходи радикальних угруповань 13 березня 2016 року в Ужгороді. У повідомленні Нацполіції Закарпаття йдеться: в ході первинних слідчих дій було встановлено, що невстановлена особа проникла на територію храму, підпалила вхідні двері. А на фасаді будівлі чорною фарбою здійснила надпис провокативного характеру, який спрямований на розпалювання міжнаціональної та міжконфесійної ворожнечі. У справі триває досудове слідство. Тим часом у мережі з'явилася заява управління Мукачівської греко-католицької єпархії. У ній поряд зі стурбованістю і обуренням інцидентом йдеться. Образливі написи, залишені зловмисником на зовнішніх стінах храму, жодним чином не відповідають атмосфері мирного співжиття, яка здавна панує в місцевій громаді та навколишніх селах. Тут із покоління в покоління живуть поруч люди різного походження, національностей та релігій у взаємній пошані та з відкритими серцями. А вірники угорського походження є великим духовним багатством і важливою частиною нашої Мукачівської греко-католицької єпархії. Голова Закарпатської ОВА Мирослав Білецький на своїй сторінці у мережі Фейсбук зазначив: це чергова спроба дестабілізації ситуації в прикордонному регіоні. Ворог прагне посіяти ворожнечу, створити ілюзію міжнаціонального конфлікту та дискредитувати Україну як демократичну і багатонаціональну державу. Триває розслідування, зловмисники будуть встановлені і покарані, запевнив Мирослав Білецький.